Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Дональд Трамп запропонував чітку економічну формулу, як він любить. Вона створена його кандидатом на посаду міністра фінансів Скоттом Бессентом, якого він нещодавно анонсував. Це називається план 3-3-3. Ця стратегія передбачає скорочення дефіциту федерального бюджету до 3% ВВП. До речі, зараз цей дефіцит перевищує 6%, тобто скорочення практично вдвічі. Друге, досягнення трьохрічного економічного зростання. А минулого року зростання США було 2,5%. Правда, після того, як вони переглянули нещодавно показники, виявилося, що близько 2,8% сягнуло це зростання. Тобто тут не такі амбітні плани на прискорення, але в масштабах найбільшої економіки світу це дуже серйозно. І третє – це збільшення щоденного видобутку нафти і газу на 3 мільйони барелів нафтового еквівалента до 2028 року. Це додатково до тих 30 мільйонів на добу, які США мають в поточному році. Тобто, по суті, мова йде на 10% зростання. Приблизно так, як і зростання темпів економічного розвитку. І хоча цей план є амбітним дуже за своїм масштабом, його реалізація, особливо в сфері енергетики, стикається із значними викликами, зазначають у впливовому британському виданні The Economist. До речі, серед трьох цілей плану найбільш опрацьованою та деталізованою є саме енергетична складова. Адміністрація Трампа планує відкрити величезні території федеральних земель і морських зон для буріння, прискорити процес затвердження проєктів зрідженого природного газу, так званий LNG, створити Національну енергетичну раду, яка буде займатися спрощенням бюрократичних процедур. Крім того, Трамп має намір скасувати численні субсидії та регуляції в сфері зеленої енергетики, впроваджені президентом Джо Байденом. Ці свої кроки він називає шляхом до досягнення глобального енергетичного домінування. Збільшення видобутку енергоносіїв могло би допомогти реалізувати кілька ширших цілей Дональда Трампа. Розширення експорту нафти і газу скоротило би торговий дефіцит США. Зростання податкових надходжень зміцнило би федеральний бюджет. Зростання внутрішнього видобутку також би дозволило США посилити санкції проти деяких країн, ну скажімо, проти того ж Ірану, без ризику підвищення цін на бензин для американських споживачів. Більш того, Росія від цього серйозно би постраждала, і це би реально економічно обмежило її можливості вести проти нас війну. Крім того, збільшення виробництва природного газу могло би задовольнити зростаючий попит на енергію, спричинений розвитком штучного інтелекту, і підтримати енергетичну залежність Європи від США, що є дуже важливим з геополітичної точки зору, тому що за останні роки фактично США цілеспрямовано переводять і значною мірою вже перевели Євросоюз на свій оцей LNG газ, тому що Звісно, що через агресію, через напад Росії на Україну, введені санкції, Європа перестала бути таким великим споживачем російського газу. Подивіться, наприклад, на ту ж Німеччину, та, тобто, яка на оцій пересадці з дешевого політично мотивованого газу з Росії на більш дорогий ринковий газ, да, тобто вона сьогодні дуже потерпає економічно, але виліковується від цієї абсолютно хворобливої залежності. Разом з тим, амбіції президента обмежуються складною динамікою глобального енергетичного ринку, вважають в The Economist. Тобто є зовнішні умови. Наприклад, виклики в сфері нафтовидобутку наступні. На відміну від багатьох нафтових держав, де видобуток переважно контролюється державними компаніями, тобто там можна просто прийняти рішення уряду відповідно, да, тобто і будуть зроблені певні інвестиції або зміни в обсягах видобутку, то в США ця індустрія знаходиться в приватних руках, і компанії діють, ну якби не керуючись урядовими директивами, да, тобто, а своїм власним ринковим інтересом. Після того, як Європа в 2022 році відмовилась від російської нафти, США значно збільшили видобуток, досягнувши рекордного рівня в 13,5 барелів на день у жовтні 2024 року, що перевищує рівень 11,5 мільйонів на день на початку війни в нашій країні. Тобто фактично вдвічі США наростили цей видобуток для того, щоб перевести Європу на свої енергоносії, і це у них спрацювало. США вже є найбільшим виробником сирої нафти в світі, і вони перебувають на порозі енергетичного домінування. Однак переконати приватні нафтові компанії суттєво збільшити обсяги видобутку буде непросто, зазначають в The Economist. Нафтова галузь США, особливо видобуток сланцевої нафти, зазнала суттєвих змін за останні десятиліття. Колись там було домінування невеликих ризикованих компаній. Сьогодні ця індустрія контролюється великими такими зрілими гравцями, які віддають перевагу стабільним дивідендам і уникають ризиків. Ці компанії вимагають високих цін на нафту, близько 89 доларів за барель, за даними Федерального резервного банку Канзас-Сіті, для того, щоб розпочати нові буріння. Наразі ціна нафти марки West Texas Intermediate, WTI так званий, становить близько 70 доларів за барель, що не стимулює масштабне розширення видобутку, новий видобуток. Крім того, зростання витрати, виснаження найкращих родовищ знижують рентабельність нових свердловин. Експерти прогнозують, що світовий нафтовий ринок залишатиметься перенасиченим, оскільки країни ОПЕК мають значні резерви, а попит зменшується через слабке економічне зростання і збільшення кількості електромобілів. JP Morgan Chase прогнозує, що ціна оцього WTI може знизитися до 64 доларів за барель до кінця 2025 року і навіть до 57 доларів в 2026 році, що ще більше ускладнить стимули для буріння, але що вже може частково виконати обіцянку Дональда Трампа щодо зниження цін на енергоносії. Тобто глобальні тренди йдуть в цей бік і просто допомагають Трампу виконати його обіцянки. Федеральне агентство з енергетичної інформації EIA прогнозує, що видобуток нафти в США зросте лише на 0,6 мільйони на день до 2028 року. Це значно нижче цільових показників Трампа, оці 3 мільйони барелів додаткових на день. Та? Навіть заходи із зниження податків для енергетичних компаній, наприклад, скасування податку на викиди метану, матимуть обмежений ефект, збільшуючи видобуток десь на 200 тисяч барелів на день. Пряме субсидування виробництва суперечило би іншій меті Трампа, зазначають The Economist, а саме скороченню дефіциту державного бюджету. Тобто прямі дотації давати компаніям навряд чи вдасться, знизити податки, скоротити регуляції – так, але чи вистачить цього для того, щоб достатньо понизити собівартість їх видобутку і переконати їх все-таки піти на зустріч оцій стратегії нового президента? Регуляторні і ринкові перепони також мають місце. Адміністрація Трампа планує прискорити видачу дозволів на будівництво трубопроводів, щоб відкрити доступ до свердловин для тих, які наразі не мають сьогодні ринкової інфраструктури. Проте, через відсутність досвіду нових співробітників регуляторних органів, цей план може знову зіткнутися з затримками і судовими позовами, як це вже було під час першого президентського терміну Трампа. Щоб стимулювати видобуток, уряд може ввести санкції проти країн, таких як Іран і Венесуела, чи компаній, що з ними співпрацюють. Однак такі заходи можуть призвести до того, що члени ОПЕК збільшать власний видобуток, щоб отримати власну частку ринку. Якими ж є перспективи ринку природного газу? Там ще цікавіше. Розширення виробництва природного газу видається значно більш досяжним завданням. І після вторгнення Росії в нашу країну попит на американський зріджений природний газ, так званий LNG, значно зріс. За оцінками Rystad Energy, експортні потужності США можуть зрости з 11,3 мільярда кубічних футів на день у 2024 році до 22,4 мільярда в 2030 році. Тобто мова йде про подвоєння, що еквівалентно збільшенню на 1,9 мільйонів барелів нафтового еквівалента на день. Тобто це разом з попереднім збільшенням яке стосується нафти, очевидно, вже дуже близько до обіцянки Дональда Трампа про ці еквівалент 3 мільйонів барелів на день. Однак реальне зростання видобутку залишається все-таки невизначеним. Навіть в найбільш оптимістичних сценаріях Федеральне агентство з енергетичної інформації очікує збільшення видобутку лише на півмільйона барелів нафтового еквіваленту на день до 28-го року. Але, знов-таки, ці прогнози теж були до того, як Трамп виграв президентські вибори, до того, як він пообіцяв привселюдно зробити дешеву енергію, і я думаю, що зараз ситуація буде мінятись. Щоб виробництво суттєво зросло, ціни на газ повинні перевищити 4,24 долари за мільйон британських теплових одиниць, MBTU так звані. Водночас прогнозується, що ціна залишиться на рівні 3,33 долара за MBTU до 2026 року. Враховуючи сильну конкуренцію з боку Австралії, Катару і інших країн. Попит на природний газ, хоча й зростає, він не перевищить пропозицію до 2030-х років, вважають The Economist. Які ж є ризики для цього великого плану Трампу? Да? Зрештою, успіх енергетичної політики і стратегії Трампа буде залежати значною мірою, якщо не більше навіть, від умов на світовому ринку, ніж від його внутрішніх рішень, вважають The Economist. Ну, треба, правда, зазначити, що The Economist відкрито підтримували опонентів Трампа, Камалу Гарріс на президентських виборах, тому вони є до нього, ну, скажімо так, достатньо прискіпливі і навряд чи вони є вже прям об'єктивні. Як зазначає Боб Макнеллі, колишній радник президента Джорджа Буша-молодшого, скільки буритиме Америка в найближчі роки, значною мірою залежатиме від рішень, прийнятих у Відні, де засідає ОПЕК, а не у Вашингтоні. Але інколи, і ми це з вами знаємо, США все-таки вміють робити пропозиції, від яких неможливо відмовитись. Я, до речі, розбирав велике передвиборче інтерв'ю Дональда Трампа, де він розповідав про те, як він мотивує деяких шейхів і чому це точно має спрацювати. Чи дійсно план Трампа спрацює, покаже час. Але мені здається, що у нього для цього достатньо стимулів та мотивації. По-перше, це його величезна передвиборча обіцянка, яку він зробив публічно багато разів, на якій він наполягав, яку він підкреслював практично в усіх своїх інтерв'ю. Дешева енергія для США і для світу. Друге, це фактор розігріву американської економіки, тому що це значна конкурентна перевага американської економіки. Навіть при нинішній структурі цін в США і в Європі енергоносії в США майже втричі дешевше, ніж в Європі. На цьому наголошує Маріо Драгі, колишній центробанкір Європи, який робив порівняльний аналіз конкурентноздатності Європи, там, США, Китаю, пропонував рецепти, як лікувати європейську економіку. Третє, це фактор стримування інфляції, тому що ми з вами знаємо, що ціна енергоносіїв лягає в собівартість практично всієї продукції, яка виробляється. І це один з ключових важелів, як можна подолати інфляцію. Тим більше, що Інфляція буде великою проблемою для американської економіки, та й не тільки у наступні роки. Адже друкуючи нові гроші, випускаючи борг, держава роздмухує, розкручує цей маховик економічної активності, і інфляція також буде зростати так, як приблизно так, як це було в пандемію ковід, коли Америка зробила дуже дешеві ставки за кредитами і надрукувала гроші, залила їх в економіку і так далі. Дещо подібне ми з вами будемо бачити, тому що ми зараз стоїмо на початку нового етапу монетарної політики і макроциклу, який може перерости в великий суперцикл економічного зростання. Да? І це буде означати більшу інфляцію. І дешева енергія – один з способів її подолати. Четверте – це фактор тиску на інші країни в світі, тому що це дійсно те, через що Трамп реально може вплинути. І не тільки на Іран, на Росію, він про це, до речі, казав в деяких своїх інтерв'ю. Ну і нарешті, п'яте, але не останнє, це гарний спосіб для Трампа показати, якими невдахами була адміністрація Байдена і демократи в цілому. Шановні друзі, як ви вважаєте, чи скористається Трамп всіми можливими інструментами для того, щоб виконати всю свою передвиборчу обіцянку, зробити енергію дешевше і посилити Штати економічно, і знову зробити, як він каже, Америку великою? Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок, поділіться з вашими друзями, якщо вам цікаво, і підтримайте мене на Patreon, бо це допоможе нам робити більше якісних україномовних відео для вас. Дякую, до зустрічі.